У Решетилівці на площі, де завжди стояла новорічна ялинка, цьогоріч її не буде. 82% жителів громади в опитуванні у Фейсбук проголосували за її недоречність.
Не знаю, я взагалі проти, війна йде. Болюча, як ти казав, тема для всіх. Ну, дома посидять люди, нехай як то поспілкуються.
Проти. Коли гинуть наші захисники кожен день і стріляють по нашій країні, мені здається, зараз це якось не дуже актуально.
Моя думка, що її можна встановити і потрібно для маленьких діток.
Ну, тому що це Новий рік, Різдво. Дуже шкода, що в нас ідуть і бойові дії в країні, але ялинка, вона завжди це добро. Це єднає нас, якусь усмішку нам дасть, сили.
Щоб коли ми вийшли зраночку, ось, і вона просто стояла. В пізню пору доби ми не гуляємо.
Існує думка, що головною ялинкою міста може стати живе дерево в тому ж сквері, де зазвичай встановлювали штучне.
У нас є конструкція ялинки, яка розбірна разом з хвоєю, і є іграшки для її прикрашення. Для монтажу ялинки нам потрібно тільки перевести всі конструкції і змонтувати її на місці. І надіти на неї новорічні іграшки. Кошти, це тобто пальне на перевезення конструкцій і час працівників. Ті іграшки, які наявні у нас є, вони пристосовані для прикрашання штучної ялинки. Тобто, як вони будуть триматися, я вам не готовий сказати, тому що досвіду такого ще не було.
Рада оборони області заборонила святкову ілюмінацію, проте про обмеження щодо встановлення ялинки не йдеться.